Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. Давайте дивитись, на що звернути увагу, про що тут нам розповідає кавова гуща. Давайте почну з... Ага. Тут у когось дорога намічається на тижні, зустріч. Зустріч така, що якийсь чоловік тут дуже довго чекав на зустріч з кимсь з вас. Такий, знаєте, у нього навіть настрій підвищується, от, бо знає, що ось-ось побачитесь. Угу. І людина, яка мріє про перспективне спілкування з вами і надалі. Дуже цікаві перспективи вимальовуються для пари чоловік та жінка. Стабілізується їх спілкування. І зараз. Знаєте, більш от якось більш такий сімейний клопіт для людей буде от найближчий тиждень. Просто, от знаєте, як вчаться співіснувати разом. От я не знаю, як ще інакше це пояснити. Це більш за все підійде для тих людей, хто, ну от, наприклад, у вас ще не дуже було там, може, взагалі не було ще ну, проживання якогось там, щоб ви разом проживали. Може, ви разом ще, ну, от, нічого такого не робили, що роблять зазвичай от подружні пари. Отут щось таке, що ви, може, тільки-тільки щось починаєте. І для когось з вас це, як знаєте, наприклад, як пара починаєте знайомитись з спільними друзями, там, наприклад, жінка знайомиться з друзями чоловіка і навпаки. Тут якісь такі моменти, які, ну, як показують вас як пару світові. Отак.
Хоча от роздумів про це вже було багато і в жінки, і в чоловіка, але це як перші кроки такі спільні. Далі. Ось тут на цьому тижні бачу розчарування якогось чоловіка, буде вам розповідати якусь свою історію, або історію, яка вразила його, вона може бути і не його особистою, а от ну, просто це щось, що зачепило людину, що він не може ніяк викинути з голови. Якась певна дія, подія, щось, що його засмучує і що розчаровує от в певній людині. Коли, може, покладав надію на якусь людину, а ну, щось переінакшилось. А може, просто от собі, знаєте, як намалював образ людини, от просто вирішив, що людина ось така чи ось такий. А виявилось, що геть все по-інакшому. Ну, от як вигадав собі образ, а він не підтвердився. Буде вам розповідати, і, знаєте, ваша задача тут трошки підвищити настрій йому. Ну, ви впораєтесь. Я так бачу, що взагалі-то ви цю ситуацію якось так будете перекладати на якийсь такий більш гумор, ніж, ну, що ти, ну дійсно, ну так і буває, і ви щось так, знаєте, трошки його, ну так, шуткувати будете, але йому це треба. В цьому і буде ваша поміч, і тут так і показано, що от не просто так він до вас прийде з своїми якимись образами, бо тільки ви вмієте це якось так, ну, трошки так полегшити йому враження. Він тут щось собі намріяв, а воно не підтвердилось. Так, далі, що стосовно сім'я, рідні, близькі. Ось тут, <laughs> я так розумію, що чийсь батько буде від своєї донечки відлякувати кавалерів. <laughs> Тут такий розлючений. Тут так всіх ганяє. Угу.
Але, знаєте, один не злякається. От так вона йому сподобалась, що ну і хай кричить, а не злякається. Ось така ситуація для когось намальована. Тепер нове знайомство, але, знову ж таки, це може бути одна і та сама ситуація, може бути і інша ситуація, коли, дивіться, якась жінка буде корисною, ні, це інша ситуація, буде корисною для, дивіться, розмова в неї з чоловіком, але він як просить її про допомогу для іншого чоловіка, ну там, наприклад, для друга його, або там для родича, для співробітника якогось. Ну, тут просто от як корисна своїм знанням може щось порадити. Чи, наприклад, дати контакт якоїсь людини. Таке. Далі. Угу. Домашній клопіт через хворобу якоїсь людини. Треба буде допомагати. Далі. Щось будуть змінюватись справи, от саме домашні. Чоловік буде розмову мати з жінкою, він буде переінакшувати якісь плани. Ну, тут зараз. І тут, якщо більше за все, воно схоже на якісь ремонтні роботи. Як виявиться, що поспіхом треба щось лагодити. Ну, тут це буде саме його клопіт. Жінка трошки так, знаєте, як дивується або лякається навіть, але ну, тут чоловік якось він керує цим процесом. Далі.
Так, новини тут літають ну, між людьми, обмін новинами. Жінка тут буде як запускати одну за іншою новину. Це, знаєте, як зв'язок через неї тримається між родичами. Трошки буде як прихована новина від, дивіться, це, наприклад, якщо там мама і дочка, якщо сестри між собою, от просто щоб не лякати одна одну. Розповість обов'язково та, хто буде приховувати якусь новину, розповість обов'язково, але коли вже буде, ну, там 100% знати, що все, сама по собі ситуація вже позаду, і можна просто розповісти, що отаке було. Це якісь її з чоловіком справи. Далі. Так. Робота соціум. Більш-менш нормальний такий спокійний тиждень. Ну, скажімо так, такий, як зазвичай воно буває, без всіляких там несподіванок. Ну, принаймні, не показані вони. Просто якась ситуація буде закриватись, ставитись крапка, і наголос на тому, що все, на цьому закрили справу. До цього більш не повертаємось, бо там нема що більш розглядати. Ось таке щось буде всередині тижня. Угу. Угу. Домовленості якісь будуть, але теж, дивіться, як жінка буде дивувати чоловіка. Щось між собою там будуть обговорювати і якусь як новину йому сповістить, здивує. Новина ну, і її особисто стосується, і іншої людини стосується. І так, ну, як не те, щоб там він якось буде змінювати своє відношення до тієї людини, але це, як знаєте, як ще один камінчик в бік тієї людини полетить. Тепер звертайте, будь ласка, увагу на те, щоб з вами були ліки. Показаний головний біль, ну, як у жінки. І показана ситуація, в якій їй дуже треба звертати увагу на те, щоб, ну, якось за цим треба слідкувати і мати можливість впливу на цю ситуацію. Ну, це, як, знаєте, наприклад, звернутися до лікаря і хай би призначив їй лікування. Чи, наприклад, самі там стежити за прийомом ліків, якщо в неї вже є назначення від лікаря. Ну, от якось так дуже контролювати себе і свої дії взагалі. І це важливо буде на найближчі 5 днів для когось з жінок. Далі. Угу. Взагалі для багатьох з вас тиждень показаний, як, знаєте, от коли є можливість набрати сил, коли ви можете своїми конкретними діями поліпшити свій стан. Так. Під питанням буде якась справа стосовно чоловіка. Угу. Це важливо буде, йому не можна буде цю справу якось так, знаєте, ну, знехтувати цією справою не можна. Це важливо дійсно, і важливо зробити так, щоб, знаєте, був конкретний результат, а не може буде, а може і ні. І якщо цим займатись, то все вийде так, як слід. Це роботи соціуму для нього стосується, ну, його особистості в роботі в соціумі. Так, далі. Багато хвилювання. Саме чоловік мені показаний, от багато його хвилювання показано. І зміни, через які він хвилюється. І там, де він себе трошки накручує страхами. Але захист він має. Показано, що захист саме від вищих сил має.
І ситуація, яка його зараз хвилює, він може бути в ній переможцем в цій ситуації. Угу. Далі, що тут у нас ще? Ну, зустріч одразу показують, і прогулянка показана для когось з вас, і розмови про якусь допомогу. Це показане. Тепер у когось, о, то тут поліпшується ситуація з грошима в когось з вас. Як повернення якихось грошей. Так. Через повернення. Ой, вибачте. Так, і інформація, яку треба буде перевіряти. Інформація, це може бути таке, що вам якийсь чоловік цю інформацію говорить, і з вами може, ну як з вами перевіряє її разом з вами. А може бути, що вам комусь, ну ви ж різні, і вас багато, і все ж таки я тут озвучую всі варіанти, які я бачу. Комусь з вас надійде інформація про якогось чоловіка, і ви схочете її перевірити. Але да, є тут інформація про те, що якийсь чоловік прийде до вас зі своїм питанням. І навіть, може, і не з одним. Ну, це, знаєте, як одне головне питання. От ви будете його розглядати, і виникне ще два питання. Ну, як уточнення. Взагалі, тиждень, на якому два значних питання будуть вирішуватися, ставитись крапки, але вони між собою пов'язані. Ось і все. Ось такий тиждень намалював нам. Намалювала кавова гуща. Ну, да, більш тут мені нема чого додати, тож закриваю філіжаночку і всім вам дякую за перегляд. І всім вам бажаю гарного тижня, і приємного, і світлого, і затишного, і наповненого здоров'ям, і безпечного. Бережіть себе та своїх рідних, близьких. Побачимось. Всім пока.